Вітаємо в нас на каналі. Сьогодні ми в автосалоні AVATR і в нас на огляді автомобіль AVATR 07. AVATR – це суббренд компанії Changan, CATL та Huawei. Автомобіль існує в двох версіях – послідовний гібрид та електрична. Кожна з них має три комплектації. Що ж, друзі, давайте згадаємо, що таке послідовний гібрид. Послідовний гібрид – це коли в машині присутній двигун внутрішнього згоряння. Його функція – вироблення енергії. Фактично він не приймає участі в руху машини. В руху машини приймають участь тільки електродвигуни. На рахунок силової установки. Середня та базова комплектація отримали задній привід потужністю 231 кВт. Максимальна комплектація отримала повний привід з переднім двигуном на 131 кВт і заднім двигуном на 231 кВт. Щодо підвіски, що електрична, що гібридна версія отримали однакові комплектації підвісок. Максимальна комплектація – це пневмопідвіска, середня та базові комплектації отримали спереду подвійний важіль, позаду багатоважільна. Габарити автомобіля. Довжина автомобіля 4 метри 82 см, колісна база 2 метри 94 см. Висота автомобіля 1,62 м, ширина 1,98 м. Кліренс. Що гібридна версія, що електрична версія, базова та середня комплектації отримали 17 см. Максимальні комплектації отримали регульований кліренс завдяки пневмопідвісці від 17 до 23 см. Всі версії базової та середньої комплектації отримали 20 колеса, опціонально доступні 21. В максимальній комплектації одразу йдуть 21 колеса. Всі середні та базові комплектації отримали передні вентильовані диски, задні невентильовані. Щодо супортів, передні супорти двопоршневі, задні двопоршневі. Всі максимальні комплектації отримали передні диски вентильовані перфоровані, задні невентильовані неперфоровані. Також в максимальній комплектації передні супорта чотирьохпоршневі, задні двопоршневі. Машина отримала 12 парктроніків, 11 камер плюс лідар. Батареї. Всі гібридні версії отримали однакові батареї ємністю 39 кВт годин. Всі електричні версії отримали також однакові батареї ємністю 82 кВт годин. Багажник. Багажник у нас електричний, відчиняється з кнопки.
Заявлена ємність виробником – це 500 літрів в такому виді. При складених сидіннях ви отримуєте 1415 літрів. Є маленька ємність під дном багажника. Також присутня 12-вольтова розетка. Що ж, переходимо до салону. Зверніть увагу на ці дверні ручки. Я знаю, в світі небагато шанувальників такого виду дверних ручок, але вже які є. Зверніть увагу, що двері безрамкові, з подвійним склопакетом. Опціонально доступні такі зеркала, тобто без класичного нам вигляду. Тут камера замість класичного зеркала. Як це працює? Там камера, а ось тут ми бачимо таке зображення. Ось подивіться, в якому сучасному дизайні виконана дверна карта. Тут ви бачите такі світлодіодні вставки, тут пластик, дуже приємний на дотик, дуже такий оригінальний дизайн, кнопки відкривання дверей, також управління склопідйомниками, дверна кишеня. До речі, все це виконано з шкіри Напа. Звукова система Meridian. Також в передніх дверях автомобіля присутні бокові дефлектори. Передні сидіння автомобіля дуже функціональні, а саме: перше – це атаманка, друге – це під'їзд та від'їзд від керма, третє – це налаштування нахилу сидіння, спинки саме конкретно, і також є підпір попереку та масажер. Також присутній всім відомий Zero Gravity. Кермо. Насправді воно для мене дуже виглядає футуристично. Я не скажу, що мені подобається, щось таке незвичне. Також обшите шкірою Напа, з контролерів, мультимедією і всього тільки два ролика з правої і лівої сторони. Немає ніяких ні фізичних кнопок, нічого. Ролики виконують функцію кнопок і функцію роликів. В цьому автомобілі відсутня цифрова панель приладів, зате присутній ось такий великий, можна сказати, довгий екран. Щодо центрального дисплею, 15,5 дюймів, розрішення 2К. Дуже насичена картинка, працює все дуже плавно, ніяких немає мікрофризів, тобто все подобається.
Центральний тунель. Перше – це два місця для телефонів, але зарядка присутня тільки зі сторони водія. Також два підстаканника, підлокітник з великим простором під ним. Також в центральному тунелі є ось такий простір, така поличка, де є роз'єми Type-C, microSD та USB-A. Задній ряд. Що ж, зараз я сиджу сам за собою, за водійським кріслом. Що я можу сказати? Досить зручно. Місця не дуже багато, але по зросту мій зріст 1,72 м. Якщо я ляжу, можна так сказати, зіпрусь на спинку, ну, можна сказати, один кулак ще є в запасі. Ось, по дистанції до спинки крісла. Також один кулак. Задні сидіння отримали перфорацію. Також середня та базова комплектація отримали тільки підігрів. Максимальна комплектація, присутній масаж, підігрів та кондиціонування. Підлокітник. Він відчиняється дуже специфічно. Таке відчуття, що там є газомасляні підпори. Про сам підлокітник. Він отримав ось такий простір, можна сказати, з роз'ємом Type-C, напевно, щоб підзаряджати телефон, тому що щось більше сюди просто фізично не влізе. Два підстаканника і ось така панель контролю. Про саму панель. Регулювання спинки, підігрів, шторка панорамного даху, праве переднє крісло. По салону 25 динаміків системи Meridian. Про центральний тунель. Заднім пасажирам доступна система кондиціювання ось з такими дефлекторами, де можна регулювати навіть потужність і напрям обдува. Присутня досить ємкісна кишеня. Уточнення по автопілотах. Середня та максимальна комплектація отримали автопілот. Базова комплектація отримала асистент утримання в полосі. По відчуттях кермування. Кермо дійсно таке незвичне. Не скажу, що дійсно незручно керувати. Автомобіль керується дуже добре. Є крене відчуття дійсно таке, що ти їдеш на SUV. Педаль гальма для мене трохи занадто чутлива. Лідар бачить дуже все прекрасно, тобто ви можете бачити проекцію на екрані, він бачить і людей, і автомобілі, роздільну полосу, роздільний бар'єр на дорозі, тобто дійсно дуже інформативний. Електробайки, велосипедистів, тобто все дуже детально. Зараз ми робимо поворот на 180 градусів і дивимося, як він розвертається. Досить непогано, дві полоси. Згадаємо те, що в машині присутній датчик втомленості. На рахунок зеркал, дуже мені подобається тим, що вони великі і в них дуже гарно все видно. Зараз будемо робити заїзд до 100 км. Наша швидкість 12 км на годину, спорт режим. 3, 2, 1.
Ну, що можна сказати? Так як це середня комплектація і тільки задній привід, непогано. По підвісці, так як це середня комплектація, ніякої пневми, як для мене, він занадто валкий. Тобто крени такі досить присутні, великі. Таке відчуття, що він просто пливе. Тобто занадто м'яко. Хотілося б трішки жорсткішої підвіски. Друзі, ми вимкнули автопілот і зараз повертаємося в салон. Що можна сказати? Досить непогано читає дорожні знаки машина, відображається час зеленого світла на світофорах, всі обмеження, ось перед нами затормозили автомобілі і все реагується. Тобто дивіться, як все зчитується, дуже непогано. Ми завершили наш тест-драйв. Пишіть нам у коментарі, як вам цей автомобіль.